Будемо говорити з Андрієм Ткаченком, представником ГО «Антикорупційна Сокира», членом Ради громадського контролю при БЕБ, Бюро економічної безпеки України. Пане Андрію, вітаємо! Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Доброго дня, пане Андрію. Ну розкажіть от ваші перші враження від вчорашнього дня і якими наслідками, на які наслідки можна чекати, бо обшук – це так просто процесуальна дія, це навіть не обвинувачення. Що ви думаєте, чого нам чекати в результаті цих історій всіх? Прошу.
Ну, дивіться, наше завдання як Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки зробити так, щоб Бюро економічної безпеки займалося найперше це російським бізнесом в Україні, а друге це якраз загрозами економіці України з боку олігархів. Власне, ми можемо вважати, що це якраз перші кроки Бюро економічної безпеки щодо здійснення і якраз ці обшуки, вони могли бути якраз підставою того, що БЕБ нарешті почав займатися тим, чим він повинен і займатися.
Пане Андрію, ну до формату цих обшуків були певні, ну не претензії, зауваження, скажімо так, що за свідченням там деяких ЗМІ в Коломойського ці обшуки, ну це не його квартира, не його будинок, це, я так розумію, шале в Буковелі, в якому він там час від часу проживає, не постійно проживає, але це не основний його будинок. Тому там і прялка була, бо зауваження, чому там прялка в його будинку. Але зауваження, щоб обшук був лише протягом півгодини, все, і слідчі були чомусь навіть без взуття. Ну, і всі звернули увагу, чи бачили ви коли-небудь, що слідчі, заходячи на обшук до помешкання, знімають взуття. Чи були такі у вашому досвіді, в вашій практиці такі досвід? Прошу.
Ну, зазвичай ні, але інколи таке трапляється. Але хочу акцентувати на тому, що такі обшуки, вони відбуваються чи не вперше взагалі в історії в Україні, і тому це може бути як перший млинець якраз комком. Що, ну, не все гладко, але потрібно це, ну, не дивитися цю подію якось окремо, а дивитися в динаміці, що відбувається взагалі з початку року і куди далі воно буде рухатись. Тому що це, ну, якщо разова акція, це одне, але якщо це буде набирати якийсь системний оборот, це вже зовсім буде інше. І наше якраз завдання робити так, щоб це було законно, системно і мало Результати.
Андрію, сподіваюся, що нас чути зараз краще.
Так, чути добре.
Так, я ще раз повторю своє запитання. Багато хто з українців ставить його. Як впливає на хід слідства стосовно Коломойського і Укртатнафти з Укрнафтою те, що ми до кінця не знаємо, що у нього з громадянством? Він все ще громадянин України чи позбавлений цього статусу?
Ну, якраз громадяни України або особи без громадянства мають рівний статус перед кримінальним законом. Питання в тому, що вживання терміну позбавлення громадянства, воно є некоректним, оскільки воно заборонено, саме позбавлення, як Конституцією України, так і законом України про громадянство. І тут можна говорити якраз про втрату громадянства якраз саме паном Коломойським. Тобто це наслідок його певних попередніх дій.
Угу.
Але всі громадяни і особи без громадянства, вони рівні перед кримінальним законом.
Дякую. Що, це ж одне із запитань, що хотіли знайти під час обшуків або мали на меті шукати в помешканні пана Коломойського, ставить запитання журналіст Сергій Руденко. 40 мільярдів гривень готівки за незаконно продані нафтопродукти, можливо, вентиль від нафтових резервуарів, чи квитанції від митниці за несплачене мито. Ну і гумор гумором, але запитання насправді логічні і наштовхують громадськість на думку про те, що в більшій мірі це, можливо, імітація.
Ну, дивіться, для встановлення вини особи потрібно розуміти, яку участь вона в кримінальній справі, в фабулі кримінальної справи може займати. Тому тут докази можуть будь-які, і як переписка, як певні документи, вказівки, якщо вони зафіксовані якимось чином, певні документи і тому подібне, оскільки я не маю матеріалів справи, тому про це може сказати тільки слідчий, який веде цю справу. Чи це піар-акція, ну це може тільки показати час і подальше якраз ведення даної справи, і які докази воно будуть зібрано в подальшому. Тобто зараз про це поки рано говорити.
Пане Андрію, ну ще вчора на засіданні уряд звільнив з посад майже все керівництво Державної митної служби, виконувача обов'язків очільника Державної митної служби В'ячеслава Демченка, його заступника Олександра Шуцького, також виконуючого обов'язки голови Державної податкової служби Тетяну Кирієнко. Це теж про корупцію звільнення, чи це просто така ротація на митниці і в податковій у нас відбувається? Прошу.
Ну, не зовсім. Є певні питання, які встановлюються щодо незаконного відшкодування ПДВ і пов'язаних цих схем. З цього приводу щодо роботи якраз митниці, Бюро економічної безпеки і податкової створена парламентська тимчасова слідча комісія, яка якраз розглядає дані питання. І тому, мабуть, більш детально це якраз члени цієї комісії можуть розкрити в той спосіб, наскільки то дозволено.
Дякуємо вам. Андрій Ткаченко, представник ГО «Антикорупційна сокира», член Ради громадського контролю при Бюро економічної безпеки України.